Звертаються військовослужбовці 2-го стрілецького батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади. З нашим батальйоном ми пройшли Херсонський наступ, Соледар, оборону Бахмута. Півтора року тримали активну оборону на Запорізькому напрямку. Не дивлячись на втрати і непоповнений склад, ми є єдиним злагодженим організмом, здатним давати відпір ворогу. Зараз, за незалежних від нас обставин, наш батальйон хочуть розформувати. Нам була поставлена задача, яка мала всі ознаки недбалого планування, вірніше, його відсутність. Сліпе виконання могло призвести і призвело б до безсмисленних втрат ще на етапі попереднього розгортання. Ми не можемо розголошувати деталі цього розпорядження, а для компетентної людини абсурдність задачі очевидна. Піхотні роти нашого батальйону щойно вийшли з позицій, які тривалий час успішно тримали їх. Все, що було потрібно від вищого керівництва, це дати їм час на відпочинок та відновлення. За 3 роки війни орки не спромоглися знищити наш батальйон. А зараз ліквідація йде одним розмахом пера. Просимо зберегти наш бойовий підрозділ в повному складі та повернути нас в рідну 128-му бригаду. Слава Україні!
Героям слава!